Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Для людей з інвалідністю у Вінниці реалізовується соціальний проєкт «Нескорені духом». Про мету проєкту, хто може стати його учасником, чого навчатимуть та важливість подібних заходів під час війни говоримо сьогодні. Гостя студії – директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентина Войткова. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Валентино, розкажіть, в чому суть проєкту «Нескорені духом»?
Знаємо ми, що 3 грудня відмічається, можна не сказати, не відмічається, а всі ми знаємо, що 3 грудня це є день, Міжнародний день осіб з інвалідністю. Тому досить важливо підтримати таких людей і передбачати і різні проекти, щоб не опускалися руки, підтримати їх і мотиваційно. І ми знаємо, що на сьогоднішній день багато приділяється уваги і щодо безбар'єрності таких осіб. І от, скажімо, в Департаменті соціальної політики і така думка, скажімо, склалася, що потрібно щось зробити таке нове, тому що ми багато заходів і відвідуємо, і проводимо, адже ми працюємо із громадськими організаціями, де є особи з інвалідністю, це і Центр реабілітації «Гармонія» Раїси Панасюк, це і наші організації громадські УТОС, УТОГ, де є особи з інвалідністю. І от дивлячись на цих людей, просто бачиш, що люди не падають духом, вони працюють, вони надихають. І от саме так народилася, скажімо, думка про цей проект, щоб зібрати таких людей, саме людей з інвалідністю, щоб вони могли поділитися своїми досягненнями, своїм досвідом і показали, що не варто опускати руки, а є мотивація і є бажання рухатись вперед, і що вони такі самі члени суспільства, як всі ми. Тобто є бажання, але треба докласти зусиль, і все виходить, і це надихає інших людей.
Власне, та інвалідність, яка є, не стала перешкодою, не стає перешкодою для них на шляху до успіху.
Так.
Таке питання. Скільки учасників і взагалі як здійснювався відбір учасників?
Учасників відбір здійснювався за реєстрацією Департамент соціальної політики. Ми розмістили на ресурсі міської ради, на сторінці Департаменту соціальної політики інформацію з посиланням на реєстрацію, і хто зареєструється, 10 чоловік, але це мається на увазі особи з інвалідністю, перших 10 чоловік, які зареєструвалися, заповнили відповідну форму, от вони є і учасниками цього проекту.
Це 10 чоловік з інвалідністю якою? Тому що в нас є, звісно, багато там різновидів, так, діагнозів, але це люди зі збереженою ментальною, чи можуть бути будь-які?
Це не будь-які люди можуть бути з інвалідністю, і в нас вже є реєстрація декілька осіб, на 8 осіб на сьогоднішній день вже зареєстровано.
Угу.
І, власне, радує те, що тут є і співаки, і блогери, тобто різноманітні такі, скажімо, професії, яких варто і послухати. І, скажімо, цей проект ми запускаємо, він буде проходити такі неформальній, скажімо, обстановці, це такий як мотиваційний захід, де за чашечкою кави ми зможемо поспілкуватись в такому неформальному форматі, де вони поділяться своїм досвідом. Ми знайшли такий арт-простір «Піч» на Сковороди 25, який також нам надав приміщення. Ми за це вдячні, де саме буде проходити це спілкування. А от далі всі ці учасники, які зареєструвалися, проведемо мотиваційну зустріч при підтримці IT-школи, з якою ми співпрацюємо. Керівниця школи – це Лариса Іваненко, школа розташована IT Оводова 22. Тоді ці люди, такі, які будуть на зустрічі з нами завтра, вони отримають можливість пройти курси IT і отримати тоді відповідний сертифікат про проходження цих курсів і про це навчання. Навчання це розраховано на близько десь 3 місяців. Я думаю, що раз люди зареєструвались, вони бачили, до чого йде цей проект, що це дійсно буде разом у співпраці з IT-школою, що це також їх зацікавило, це є ще нова можливість здобути нові знання. Тому це такий перший наш проект, ми його назвали так «Нескорені духом», і будемо і надалі рухатись і працювати, аби надавати підтримку таким особам і вчитися у них, тому що дійсно в них є багато такого і нового, і коли слухаєш, вони навіть і підказують, тому що, можливо, і ти не то, що не можеш це зрозуміти, а в них от більше це бачення, тому що до них варто прислухатися і от тоді вже, скажімо, впроваджувати те, що вони вважають за потрібне.
Який вік учасників?
Вік учасників ми, скажімо так, передбачали від 18 до 60 років.
А кого більше, старшого чи молодшого? Ви отак от можете вже порівняти.
Ну, на сьогоднішній день ще немає у нас 10 чоловік, у нас є на сьогоднішній день 8 чоловік, які зареєструвалися, реєстрація ще триває, але я хочу сказати, що є і молодь, і є от середній такий вік.
Яким чином буде реалізовуватись проєкт? Тобто ви зустрілися, обговорите і почнуться навчання, як часто вони відбуватимуться, в якому форматі, це буде онлайн чи офлайн зустрічі, скільки разів, можливо, на тиждень, як це буде?
Зрозуміло питання. Ми на ці мотиваційні такі зустрічі, чому мотиваційні? Бо ми дійсно покажемо мотивацію цієї зустрічі, що варто зустрічатися, варто не мовчати, тому що далі передбачається рух, далі передбачається навчання. Як нам говорила керівниця і при зустрічі з IT-компанією, ми хочемо сказати, що це буде проведено 8 занять, вони можуть проходити як офлайн, так і онлайн. Тобто за вибором, як кому краще, тут людина вже вибирає. І вже подані ці заявки, після 8 занять, як нам сказали, вони будуть розділені, вже складеться графік цих занять, і буде впродовж 3 місяців ці заняття будуть проводитися, і вже будуть після цього видані сертифікати.
Фактично, можна сказати, це така школа самостійного життя, тому що здобування нової професії.
Да, школа.
Але ці учасники, які зареєструвалися у вас, ви вже назвали, що це і блогери, і співаки, тобто вони вже мають певну якусь свою професію, вони вже можуть також ділитися своїм досвідом.
Так, вони мають певну професію, тому, власне, і коли ми от робили такий анонс чи об'яву департаментом, що саме запрошуємо таких людей, які могли поділитися своїм досвідом, своїми досягненнями, розказати про них, як вони досягли цього успіху, яких зусиль вони доклали, щоб, ну, скажімо, поділитися своїм успіхом, грубо скажучи так, тому що дійсно це і максимум зусиль, це і здоров'я, це і терпіння, і сили треба життєві, тому, але люди мають успіх, мають перші досягнення, тому не варто мовчати, а це і буде мотивувати інших людей, не опускати руки і рухатися далі, шукати нові, скажімо, якісь перепідготовки, перекваліфікації, адже в нашому місті існує ряд таких, скажімо, і курсів, і гуртків, тому що існує центр освіти для дорослих, де працює 15 гуртків. Будь-яка людина, чи то людина з інвалідністю, чи така людина, яка не маючи інвалідності, вона може пройти як короткотермінове перенавчання, так і, відповідно, службами зайнятості, ми говорили, є ряд і таких кейсів, ресурсів, де можна здобути і іншу освіту, тобто перепідготовку. А враховуючи, що зараз сьогодення і в нас є вразливі такі категорії, це і внутрішньо переміщені особи, і наші захисники і захисниці, тобто ветерани, які повертаються з фронту. І можна зрозуміти, що в них була, наприклад, одна професія, там, наприклад, під час цивільного життя, а зараз, повертаючись з фронту, він вже не може працювати, чи захисник, чи захисниця за тією професією. Тому досить важливо приділяти увагу і професійній адаптації, перекваліфікації. А судячи по тому, що особи з інвалідністю, вони завжди скажімо, потребують і підтримки суспільства, підтримки влади, Це основне завдання нашої територіальної громади, аби вони не були обділеними. Тому потрібно показувати, разом з ними працювати, і це надихає. І я думаю, що це не перший наш такий проект, і він буде вдалим. І ми сподіваємося, що ми будемо і надалі розвивати отаку систему проєктів.
Хто фінансує проєкт «Нескорені духом»?
Ну, на жаль, ми всі знаємо, що воєнний стан, але дякуючи і донорам, і благодійним фондам, і таким благодійникам, от, наприклад, як ця школа ІТ, і міжнародним донорам, все це відбувається на дружніх стосунках, на стосунках такі один одного розуміючи, тому що зараз лихо, зараз біда, а нам потрібно працювати в тилу, адже ми для того в тилу, щоб там теж було, скажімо, наближаємо перемогу, мета в нас одна і ціль в нас одна, і ми рухаємося до перемоги, і перемога обов'язково за нами.
Наближаємо перемогу.
Тому от в таких стосунках, в таких зв'язках органів самоврядування, з громадськими інституціями, при підтримці різних фондів і відбуваються от такі у нас заходи і такі вдалі, я надіюсь, проекти.
Які практичні поради будуть дані нашим односельцям, нашим людям з інвалідністю для того, щоб досягти успіху от від тих самих тренерів, які будуть їх тренувати? Що можете сказати?
Можу сказати, що потрібно не боятися в першу чергу, якщо було б тільки бажання. Якщо є бажання, зрозуміло, що у кожної людини свій менталітет і в кожної людини своє бачення. Хтось привик до стабільності, він не може, наприклад, брати участь, йому так йде спокійно, рівненько, так влаштовує. Але потрібно колись і ризикувати, колись потрібно і докласти максимум зусиль, навіть більших зусиль, чим у тебе є. Але якщо ти цього бажаєш і хочеш досягти якогось нового, бути успішним у суспільстві, то варто себе пробувати, адже існує ряд таких ресурсів, яких потрібно використовувати. Тому бажаю, щоб брали участь і бути успішними, тому що це мотивує і інших, і ми бачимо, що суспільство має розвиватися, і на сьогоднішній день не має бути має бути безбар'єрність в усіх сферах нашого суспільства.
Власне, проєкт закінчується за 3 місяці. Поговоримо, я сподіваюся, вже про підсумки, про результати «Нескорені духом». Чи плануєте щось продовження далі? Можливо, більше учасників залучати? Чи є такі задумки наразі?
Обов'язково, тому що департамент соціальної політики разом зі всіма органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування і всі соціальні структури міста, ми спрямовані на проведення заходів і ми думаємо над різними проектами такими. І я думаю, що це початок. Ми почали, можливо, з такої малої кількості, бо хочемо подивитися, як зайде цей проект. Як тільки це все, я думаю, що буде все вдало і успішно, і ми це Ми обов'язково будемо цю систему розвивати і працювати над новими і впроваджувати, аби допомагати людям, мотивувати інших і, скажімо, рухатися вперед, приближати перемогу.
Дуже трошки залишається часу в ефірі. Ще останнє запитання на сьогодні. Скажіть, чи буде допомога їм, людям, особам з інвалідністю у працевлаштуванні, тому що вони здобудуть цю професію, а чи буде допомога, щоб вони потім її використали на практиці? Чи плануєте таке?
Ці люди, які зареєструвалися, я розумію, що вони вже є успішними і вони працюють. Якщо буде і надалі участь в проєктах і люди, які не мають, скажімо, працевлаштування, а отримують відповідний документ, відповідні сертифікати, ми плідно співпрацюємо і з громадськими організаціями, і з службою зайнятості, тому прикладемо максимум зусиль, аби лише було бажання для того, щоб були працевлаштовані.
Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про соціальний проєкт «Нескорені духом» для вінничан та внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю. Дякую гості студії, директорці департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентині Войтковій. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська.
Дякую.
Підписуйтесь на наш канал «Суспільне Вінниця», ставте вподобайки, поширюйте, коментуйте, будьте в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе разом.